Розділ 11. Знову біля вогнища. Незнайомець знову замовк. Чергова частина історії була завершена. Почуте нами відрізнялося від усього, що ми чули до цього. І все ж у цій історії відчувалося щось знайоме. Серед нас прекрасна ельфійка була зворушена до глибини душі. Сльози котилися по її щоках. Ніч розстелила перед нами обійми. Затихли звірі в лісі. Вітер перестав шелестіти в гілках. Навіть дзюрчання струмка стало тихим і ледве чутним. Лише наше дихання і тріск палаючого вогнища лунали вночі. Здавалося, що все живе навколо слухало історію незнайомця. Він продовжив. Отже, хіба не дивно, що нижча з рас, люди, зрештою здобула більшу владу, ніж усі інші раси? Я скажу вам, секрет у людській силі духу. Навіть боги не могли уявити, що люди колись зможуть правити світом. Отже, тепер я розповім вам історію найвизначнішого людського королівства, яке коли-небудь існувало на землі. Це історія людей, що повторили шлях гігантів.